Друзі, в етері Софія. І так, який ресурс? Який ресурс? <laughs> Який ресурс, да? Що вам зараз допоможе? Де брати ресурс? В, а, в природі, да, наповнюйтеся від природи. В, е, якщо ви не можете, знаєте, іноді люди кажуть, та мені не до ліса, не до річки, не до моря. Я голову не підіймаю, коли там я працюю і все, да, в мене стільки справ. Ну ви йдете на роботу, та підійміть ви голову, по, похизуйтеся, да, яке сьогодні а, небо, а який колір, Боже, а яке сонечко, а які квіти навколо мене. Подивіться, як квіти та природа приймають себе. Ви де-небудь бачили хмаринки, котрі деруться між собою, да? Хто з них е, яка красивіша або не, краш... не красивіша, да? Керуйте своїми думками, і ти будеш керувати своєю реальністю.